Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як взламати ігру Subwey Surf. Її зламати дуже просто. У мене вже покажу вам взломану версію, а як все зробити, я вам зараз розкажу. Чекаємо. Так, як ми бачимо, ігра повністю зломана. Все у нас прокачано. Ми все маємо full, бачите? Взламати її дуже просто. У нас, ну, можна ще показати, тут є всі герої. Взламати її дуже просто. Під відео буде посилання на певний файл, який ми маємо замінити. Зараз я про нього розкажу. Ну, скачаємо таку програмку, як iFun. Там, щоб її вибрати, треба буде включити iFun Classic. Classic. Простіше. Заходимо в Subwey Surf, Documents і закидаємо цей файл туди. Просто заміняємо. Там не буде писати, ну просто ми замінимо і все. Включаємо нашу гру і радуємося. Дякую за увагу.